Консультація для батьків. Мій дім – моя фортеця. Пожежна безпека та інші літні небезпеки вдома. Шановні батьки, коли ми говоримо про літню безпеку, часто думаємо про вулицю, воду, сонце. Але дім, який ми вважаємо своєю фортецею, також може приховувати небезпеки, особливо для маленьких дітей. Сьогодні ми зосередимося на пожежній безпеці та інших ризиках, що можуть виникнути вдома влітку. Які ж небезпеки вдома ви вважаєте найбільш актуальними для дошкільнят? Так, це можуть бути розетки, ліки, вікна, побутова хімія. Пожежна безпека вдома. Сірники та запальнички – не іграшка. Завжди тримайте їх у недоступному для дітей місці. Поясніть дитині, що вогонь – це небезпечно. Електроприлади. Не залишайте увімкнені електроприлади без нагляду. Не дозволяйте дітям гратися з розетками. Намагайтеся використовувати заглушки. Не перевантажуйте електромережу. Поясніть дітям, що струм б'ється. Газова плита. Ніколи не залишайте дітей самих на кухні, коли працює газова плита. Поясніть, що до плити можна підходити лише з дорослим. Відкритий вогонь. Не залишайте без нагляду свічки, камін, мангал на подвір'ї, якщо поруч є діти. Навіть найменша іскра може стати причиною великої пожежі. Що робити при пожежі? Негайно викликайте пожежних. Якщо пожежа невелика, спробуйте загасити її водою або накрити щільною тканиною. Якщо пожежа велика, негайно виведіть дитину та всіх членів родини з приміщення. Зачиніть двері, щоб вогонь не поширювався. Ніколи не ховайтеся. Поясніть дитині, що при пожежі треба вибігати на вулицю, а не ховатися під ліжком чи в шафі. Інші небезпеки вдома. Відкриті вікна та балкони. Літо – час провітрювання, але відкриті вікна є величезною небезпекою для дітей. Встановіть захисні решітки або замки, що обмежують відкриття вікон. Ніколи не залишайте дитину одну в кімнаті з відкритим вікном. Не ставте меблі біля вікон, щоб дитина не могла на них вилізти.
Побутова хімія та ліки. Всі небезпечні речовини, засоби для миття, порошки, дезінфектори та ліки мають зберігатися в недоступних для дітей місцях, бажано під замком. Поясніть дитині, що це не іграшки і не цукерки. Гострі та дрібні предмети. Ножі, ножиці, виделки, скляні предмети – все це має бути поза досяжністю дітей. Дрібні предмети, гудзики, монетки, намистини становлять ризик для дітей до 3-4 років, які можуть їх проковтнути. Пластикові пакети. Здавалося б, невинний пакет, але він може стати причиною задухи. Завжди тримайте пластикові пакети подалі від дітей. Двері та меблі. Будьте обережні з дверима, дитина може прищемити пальці. Забезпечте меблі від перекидання, особливо високі шафи та комоди, які можуть впасти на дитину. Порада батькам. Сімейний план евакуації. Створіть у сім'ї план дії на випадок пожежі. Обговоріть, де знаходиться запасний вихід, як швидко вийти з дому. Навчіть дитину, як діяти, якщо вона опиниться в кімнаті з димом. Потрібно повзти по підлозі, прикриваючи рот вологою тканиною. Безпечна зона. Визначте вдома зони, куди дитині заборонено заходити без дорослого, наприклад, кухня, балкон, ванна, кімната, де зберігається хімія. Ваш дім – це дійсно фортеця, але він потребує вашої уваги та пильності. Забезпечивши безпечне середовище вдома, ви зможете бути спокійнішими за своїх дітей. З турботою про безпеку дітей.